Валар Моргулісне! Україна за три тижні до виборів президента та за п'ять тижнів до нового сезону "Гри престолів". Тому нас почали бавити не тільки тізерами фальсифікацій, але й трейлерами серіалу. Прем'єра сезону відбудеться вже чотирнадцятого квітня. Це, до речі, за тиждень до другого туру наших виборів. Якщо, звичайно, Анатолій Гриценко не виграє вибори у першому турі. Новий свіжий трейлер серіалу вже подивилось більше п'ятдесяти мільйонів людей у соціальних мережах. Це більше, ніж населення України, і трошки менше, ніж кількість кандидатів у президенти нашої держави. Але круто, що в кандидатів, які не пройдуть у другий тур, є нормальна відмазка. Я просто хотів спокійно подивитись прем'єру восьмого сезону "Гри престолів", а не агітувати зайві три тижні біля пам'ятника свині у Полтаві.
А це пам'ятник свині.
Перші п'ять секунд нового трейлеру "Гри престолів" описують стан людини, яка на виборчій дільниці отримала бюлетень довжиною більше метра.
I know death. He's got many faces.
У смерті багато облич. Президент один.
Everything you did brought you where you are now. Where you belong.
Навіть у "Грі престолів" чесніше змагаються за трон. Ніхто з Ланністерів не пробував просунути в кандидати на трон Дейнера Володимировича Таргарієна. Як взагалі Джонові Сноу дозволили битися за трон? Він же часто бував на анексованих білими ходоками територіях.
They're coming.
З одного боку, "Гра престолів" та українська політика мають багато спільного. З іншого, ніхто з претендентів на залізний трон не вкрав оборонний бюджет та не завозить драконів у Вестерос з Росії.
Зате українські політики не сплять зі своїми родичами.
Ти впевнена?
Our enemy doesn't tire, doesn't stop, doesn't feel.
Не стомлюється, не зупиняється, не відчуває. Наш ворог Потап?
Не, короче, ребята, полная.
Серсея Ланністер у трейлері як Володимир Путін. Все котиться у вагіну, а вона сидить з бокалом та посміхається.
I promise to fight for the living. I intend to keep that promise.
О, а ось і передвиборчі обіцянки. Обіцяти вижити в "Грі престолів" – це так само реалістично, як зменшення ціни на газ у чотири рази. Купа претендентів на престол. Все ближче насувається ворог. Але вже боїшся не його, а того, що утне хитра жіночка чи малий блазень.